495-й день безжальної війни, яка забирає життя українців на полі бою, а ми і в тилу несправедливо втрачаємо найкращих, тих, хто всією душею любив Україну. Та де ж, Боже, та правда, щоб ось так безглуздо, бездумно, безсоромно забрати життя справжнього патріота, сина, чоловіка, батька та справжнього красеня, військовослужбовця Національної гвардії України Бондаренка Вадима Валерійовича.
Шановні жителі нашої військовослужбовця, життя якого обірвалося так несподівано і трагічно. Бондаренко Вадим Валерійович народився 19 жовтня 2000 року у місті Тальне. 2007 року по 2016 рік навчався у Тальнівській загальноосвітній школі номер 3. З дитинства дуже любив грати у футбол. В складі шкільної команди був переможцем районних та обласних змагань, а у 2014 році був призером всеукраїнських змагань на призи «Шкіряний м'яч». Після закінчення школи юнак здобув професію будівельника в Тальнівському будівельно-економічному коледжі. Навчаючись, продовжував брати активну участь у районних змаганнях з футболу команда «Скала». Вадим Бондаренко відзначався щирістю та доброзичливістю. Був енергійним, товариським, готовий підтримати та допомогти. Він мріяв про велику родину, про її щасливе майбутнє. І у 2019 році Вадим одружився. Разом із сім'єю проживав у селі Майданецькому з дружиною Аннею, виховував трьох діток – Мілану, Ельдара та дочечку Поліну, якій зараз лише 2 роки.
1 грудня 2020 року Вадим Бондаренко був призваний на строкову службу в військову частину 3061 Національну гвардію України. Спочатку проходив службу у місті Черкасах, потім був переведений до столиці нашої батьківщини, місто Київ. 25 травня військовослужбовець Національної гвардії України Вадим Бондаренко трагічно загинув під час виконання службового обов'язку. Ми надіємося і впевнені, що винуватець трагедії понесе суворе покарання згідно законів нашої держави. Йому ще жити, працювати, ростити діток, захищати батьківщину. Але не судилося.